Переслідування протестувальників узимку, причетність до компартії та КДБ, відмова надавати відомості про доходи та ряд інших умов. Ось що може стати підставою для перевірки та звільнення держслужбовців будь-якого рівня вже найближчим часом. Закон про очищення влади або люстрацію активісти вимагають ухвалити вже у вівторок, 16 вересня.
Ми вимагаємо, щоб в цей день був проголосований закон про очищення влади разом з законом про угоду з Європейським Союзом. Це буде дуже символічно, якщо дві ключові мрії Євромайдану будуть узаконені парламентом в один день.
Закон, над яким працювали і громадськість, і міжнародні експерти, вже пройшов перше читання. Лишилися поправки, що їх має затвердити профільний комітет. Та й цей процес, переконують автори закону, затягується.
Нам дуже важливо, щоб комітет провів своє засідання або завтра, або в понеділок, або зрештою у вівторок між засіданнями. Якщо комітет до понеділка не збереться, я думаю, що будуть ініціативи депутатські, і ми будемо так само ініціювати те, щоб комітет був замінений на інший комітет.
Польські експерти, які допомагали працювати над законом, переконують, процес очищення влади може затягнутись і на 10, і на 20 років. Нинішні ж проблеми в Україні частково зумовлені зволіканням.
Przede wszystkim był to konsensus polityczny.
Вирішальним у проведенні люстрації в Польщі став перш за все політичний консенсус. Діалог, який тривав кілька років, допоміг створити певну угоду, в рамках якої в нас і відбулася люстрація.
Pewien dialog, jaki trwał przez wiele lat, doprowadził do pewnej umowy społecznej, w ramach której lustrację powinniście przeprowadzić już 23 lata temu, ale skoro w tym momencie jesteście jakim jesteście, myślę, że
Навіть враховуючи фактор війни, зараз все залежить від вас. Взагалі-то люстрацію треба було провести ще 23 роки тому, але не провівши її на даному етапі, в майбутньому можете стикнутися з іще більшими проблемами, ніж маєте зараз.